Друзі, мої вітання! Настав час прогнозу на жовтень для всіх знаків зодіакального кола. Попереджаю вкотре, що цей прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків, але а, все ж таки якісь моменти, якісь сфери вашого життя може вам підсвітити. Також запрошую для перегляду вашого асцендента, це теж немаловажно, особливо для жінок. І в нас які сфери розглядаємо? Загальну карту жовтня, фінанси традиційно, стосунки традиційно. І по цій колоді ми будемо дивитись на сферу, на яку треба приділити більшу увагу, да, звернути увагу на ту сферу, в якій треба або розібратися, або поставити крапочку, або зануритись в цю сферу більш досконаліше. І ще в цей прогноз на жовтень я запропоную вам з колоди Дорін Вірче отакі послання архангелів, колода Дорін Вірче. Я запропоную вам такий, знаєте, де брати ресурс. Час такий, скажімо, нелегкий, трошки ескалаційний, і зайвий ресурс нам всім буде не зайвий. Да? І для кожного знака зодіака достану з цієї прекрасної колоди Дорін Вірчі додатковий ресурс, де ви можете вичерпати натхнення, сили, можливості, все те, що вам допоможе в наш нелегкий час. Запрошую до перегляду. Тільці, мої вітання, ваше, ваша загальна карта на жовтень. Загальна карта на жовтень, тільці, луна. Луна, луна. Ну, луна в нас про що? Про, а, знаєте, трошки такий сплін, да, про час, в який, можливо, вам не будете бачити свого шляху, будете трошки, знаєте, бути в якихось ілюзіях, трошки в мареві. А, можливо, можливо, якась хвороба, але ну, не, не така, така не, не страшна. Да? Тут я не хочу вас лякати, бо а, тільці ви можете трошки там на, на, е, як-то вовлечься і захворіти більш, чим були, <laughs> на, на то розраховували ваш, ваш внутрішній стан. От, але взагалі-то карта будете в чомусь помилятися, будете десь блукати. От, це з однієї сторони, а з іншої сторони відчувайте свій внутрішній голос. Тут, знаєте, карта про те, що треба довіритися не стільки розуму, да, не стільки от цим, скажімо так, матеріальним поясненням подій чи відчуттів, да, не, от, не з позиції такої алгоритмічності і математичності, да, що два жди два чотири, а вам треба зануритися трошки у своє, у своє внутрішнє і там шукати відповіді. Там шукати відповіді. Також по цій карті, можливо, відкриються для вас якісь а, сфери, як то життя, а, які були закриті до цього. Я, це може бути програтися, ви підете на якісь додаткові курси по розвитку, саморозвитку, а можливо, відкриються ті тайни, які б ви воліли не знати, а, або від, теж відкриються тайни, які б ви жодним чином не хотіли, щоб саме ці тайни відкривалися. Цікава карта, Луна, і я би порадила, да, щоб от Всесвіт не шукав, як для вас програти цю карту, займайтеся своїм самовдосконаленням, само такою самоорганізацією і трошки шукайте відповіді в, от, в своєму внутрішньому, да? Не, не в тому, що зараз от такий набат всієї інформації, яка йде навколо нас, а слухайте своє внутрішнє. Так, тільці для вас, фінанси, тільці для вас, фінанси, тільці, фінанси. Принцеса Пентаклі, гарна карта, саме що не є про гроші, знаєте, без якихось там змін, не в кардинальних, не в плюс, не в мінус. Якщо будуть якісь у вас підрахунки, да, ця карта може бути по підрахунки, а хто в сфері бухгалтерії, це однозначна карта вам каже про те, що треба робити інвентаризацію. От, але, да, кстати, та, та, так, до речі, оця історія, якщо ви десь матеріально, людина, яка матеріально, забула, як це слово правильно кажеться, ну, відповідає, да, матеріально відповідальна, то будьте уважні і обережні і підрахуйте свої залишки, да, щоб у вас було все дуже чітко, чітко. Тут уже закони математики а, працюють не на, ну, скажімо так, Ви не можете цими законами математики керувати. Або так ці закони математики розподіліть по таким позиціям, що навіть луна не допоможе прояснити ці позиції. Да? Тут, от, скажімо так, якщо це ваше професійно, то ховайте теж дуже професійно. А для тих, хто, в принципі, не дуже займається професійним пошуком чи е, е, <laughs> захованням грошей, то ви, будь ласочка, ну, как би не дуже переживайте. Все буде добре для вас в фінансовій сфері. Дивимось для вас стосунки, відносини, стосунки, відносини, тройка, тройка мечів, тройка мечів, стосунки, відносини і тройка мечів. Ну, трошки карта не про, не про, знаєте, не про кохання, не про ту історію, про яку всі фантазують. Да? Тут може бути якраз в контексті цих двох карт якраз вийти на поверхню якась історія, яку ви жодним чином не хотіли б потрапити і або жодним чином не хотіли б дізнатися. От, але давайте займіться краще там професійними справами. Да? У вас дуже гарно тільці виходить прораховувати, рахувати. А, ну, скоріш за все, жовтень, тільці – це не ваша сфера а, для відновлення стосунків чи побудови стосунків. А тут трошки не гоніть лошадей, да? Don't push the horses в плані жовтня і в плані стосунків. Так, можливо, навіть хтось може вляпатись, як це так кажу, вибачте мені за це слово. Тут можна так вскочити в якісь стосунки, які не, не про, можливо, про кохання, але це стосунки на трьох, да? Тобто ваш партнер може бути невільним. От, якщо це ваш свідомий вибір, ну окей, якщо це трошки не про вас і не ваше свідоме, то питайте напряму свого партнера, чи вільний він, да? Дія вам в поміч, <laughs> свідоцтво про шлюб вас теж в поміч, заодне і перевірите, щоб не, не помилятися, бо може бути така от по цьому трипліту вже такий розвиток подій, що кохання начебто ось воно, але в позиції третього зайвого. От, На що звернути увагу, в чому там додатково розібратися, що стане, там, скажімо, п'ять пентаклів. Так, п'ять пентаклів, п'ять пентаклів. Тут дивіться, ретельно прораховуйте свої гроші, прям ретельно. Якщо ваша сфера пов'язана з грошима, то будьте уважні, ще раз повторюсь, бо, можливо, вас затягне дуже такі цікаві події в стосунках, да, і буде не до а, такої е, е, от, правильної поведінки в професійному форматі, і можете трошки про гроші втратити. Да? Не давайте в борг, в жодному разі. Тільці і жовтень не про борг. Не треба, бо, або здавайте в борг саме ту суму, про яку ви можете забути. Да, от віддали і забуваєте теж сюди. А також, ну, скажімо так, ця карта була на що приділити увагу, не витрачайте більше, ніж ви маєте. Це теж сюди, бо в нас ця колода була на що звернути увагу, чому додатково приділити увагу, бо, знаєте, ви так можете рахувати, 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 а начебто все склалося, все по поличках, а потім так хрінак і фінансова прірва. Тому якось, ну, тут якась така можлива темненька історія, пов'язана, ну, без, безпосередньо з стосунками, або вас можуть трошечки, знаєте, програти без вашого відома, да, в якійсь, в якійсь схемці, в якійсь такій оборудці. Ви будете свято впевнені, що все робите правильно, але а, по цим картам можу сказати, що будете дуже-дуже помилятися, і навіть ваше таке несвідоме або нерозум... не, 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 не чітко зрозуміле ваше втручання, не втручання, а участь в цій схемі може з вами так доволі жорстоко програтися. Тому обережно з грошима, обережно з довірою до тих людей, яким можете відкрити своє серце і душу, бо трошки можете помилятися в цей час. Так, і давайте до вас ресурс. Ресурс для вас, тільці, по колоді Дорін Вірчі. Ясномисліє, да. Якось вас дуже просять тільці, знаєте, не втрачайте зв'язок з реальністю. От, от, от ви як були такими скрупульозними, да, у вас кожна копієчка, кожен ваш шаг, кожна ваша подія така, вона відслідкована, ви знаєте, що ви робите, для чого ви робите. А тут ви так трошки можете десь, от, знаєте, Потерять суть, принцип, вообще не розумію, що роблю, для чого роблю. Тому ось вам тут і ясна мислі. Звертайте увагу на ті думки і ідеї, що до вас приходять в ваш, скажімо так, разум. Це відповіді на ваші думки. Тобто, знаєте, от що вас, якщо вам кажеться, показалось або случайно вас поселила, як, о, пос-, <laughs> якась думка до вас досяглася случайно, да, якось случайно, це випадково українською, це, це не випадкове. Да? От як, якщо ви так от в своєму цьому спліні, в своєму цьому зануренні, в своєму цьому такому небаченні реальних подій, і вас догнала от, от ця думка якась потужна, то зверніть на неї увагу, да? Зачепіться за цю думку, можливо, вона навіть неможлива, а вона насправді буде от тією, на що треба звернути увагу і навколо цієї думки побудувати тверезе розуміння ситуації. Да? Ловіть ті думки, які начебто заходять в ваш розум і ваші, ваш, вашу голову, і вам здається, що це щось не те, не, ну, щось не звертати уваги, звертайте. Так, тут і тут трошки пояснення є, якщо комусь захочеться так додаткове пояснення отримати, бо воно там в маленькій біленькій книжечці, да, там трошки більше пояснення. Да. І тут в цьому поясненні також звертають увагу ці, ті думки, які у вас, знаєте, начебто залітають в вашу світлу голівоньку, звертайте на них увагу, бо це відповіді, які вам надіслали вищі сили на всі ті запити, що ви надавали. Дякую для вас, тільці. Йдемо.